Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую всім моїм підписникам за підтримку. Дякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі, підтримує розвиток мого YouTube каналу. Дякую вам. Продовжуйте це робити, і буде вам щастя. В цьому відео розкажу вам про відношення в Італії до іноземців. Відповім на питання однієї жіночки, яка запитала мене, як відносяться в Італії до іноземців. В Італії ще в школі дітей вчать, що весь світ – це одна країна. І всі нації мають бути рівними. Але чомусь історично склалося так, що навіть в Італії північ недолюблює південь, а південь недолюблює північ. Я чула таку фразу, що деякі італійці говорять, що Італія закінчується там, де закінчується Рим, нижче Рима, на південь в Італії, то вже не Італія. На жаль, і такі є думки. Ну, це залежить від культури самої людини, я вважаю. Я з цією думкою не згодна. От. І на півночі, і на півдні є добрі люди, і є не дуже добрі люди. Це моя особиста думка. Ну, якщо італійці один одного недолюблюють, то що вже чекати нам, українцям? Так що ви не чекайте, що ви, коли приїдете за кордон, вас будуть тут зустрічати з хлібом сіллю і з розпростертими обіймами. На вашому шляху будуть зустрічатися добрі люди, які готові вам прийти на допомогу, і будуть зустрічатися токсичні люди, яких треба ігнорувати. От. Мені подобається така фраза: в якій би країні ти не був за кордоном, ти завжди себе будеш відчувати іноземцем. Я з цим згодна. Я розкажу зараз історію про одну нашу українку, яка приїхала в Італію на заробітки. Вона була розведена і пішла на роботу баданте на 24 години до одної жіночки похилого віку. І коло цієї бабульки ще жив нежонатий син, теж йому було десь коло 50. От. І ще бабульки було дві дочки, які жили в тому ж самому селі, але мали свої сім'ї. Ну і між цим сином і нашою українкою з часом закрутився любовний роман. І нічого проти не мали ці дві сестри цього ж мужчини проти цього роману.
Жіночка працювала, все було добре. І тут син робить їй пропозицію. І після цього вона дала згоду, і після цього різко помінялися до неї відношення. Оці ж дві сестри оцього ж мужчини італійця до неї почали дуже придиратися по роботі, по всяких дрібницях, щось там нечисто, щось там не там лежить, щось не то, щось не так. Вона старалася спочатку ігнорувати, ніяк не реагувати, але потім то все накаплювалося і накаплювалося. Коли вона була простою баданткою, ні на що не претендувала, а коли в неї вже був статус людини, яка вийде заміж за їхнього брата і, можливо, в майбутньому може претендувати на якийсь угол в цій хаті, то зовсім інше відношення до неї стало. І дійшло до того, що вона вже не витримала і попросила цього мужчину звільнити її з роботи. Вона пішла з цієї хати. Потім я приїхала в інше місто, і наші життєві дороги з цією жіночкою розійшлися. Я не знаю, як склалася її доля, але я не думаю, що вона вийшла замуж за цього мужчини. На жаль, отакі історії бувають. Я бажаю вам, щоб на вашому життєвому шляху зустрілося як можна більше добрих, розумних людей. І як можна менше придурків. Дурних треба ігнорувати. І ігнорувати токсичних людей. Таке коротеньке відео. Кому сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і буде вам щастя. Всім добра!